Ще про події на передовій. Ударні дрони розширили так звану кіл-зону на фронті. Тепер вона сягає десяти кілометрів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, у таких умовах дуже важко, щоб і важливо, щоб наша логістика та військова медицина працювали швидко і злагоджено, адже від цього залежить, як оперативно зможуть евакуювати поранених із поля бою.
З нами на зв'язку Гліб, позивний СІМБА, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара». Пане Глібе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю. Вибачте, у нас тут перебої зі світлом, але робимо, що можемо. Бажаю здоров'я.
Вас чути добре, та так що спробуємо поспілкуватися. І одразу хочемо, щоб ми не просто так з вами вели бесіду, а ще й наші глядачі, та ми могли допомогти вам закривати певні збори. ку ар-код вже бачимо на екрані, номер карти також бачимо. Давайте з цього і розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, що вам необхідно сьогодні в підрозділ, на що будемо збирати гроші?
Зараз нам найнеобхідніше – це автівки, бо автівки на фронті – це найдорожчий, мабуть, розхідник, який доживає свої останні моменти і часто вже непридатний до ремонту. А вони нам потрібні для виконання наших найосновніших завдань – це доставки екіпажів для виконання бойових завдань. Тому автівки зараз дуже потрібні.
Друзі, як бачите, ку ар-код, номер картки, мета і завдання досить зрозуміле, тому як, особливо, якщо ви, я сподіваюся, виключно з поважних причин пропустили попередні збори, то, будь ласка, долучайтесь до цього просто зараз. Глібе, якщо я не помиляюсь, ми говоримо про слов'янський напрямок, так? Саме за нього, та, відповідальний ваш підрозділ?
Сіверські.
Е, так, Сіверський. Е, Тепер, тепер слов'янський його називають, не біда. Пане Глібе, якщо можна, в контексті оперативної ситуації, що відбувається зараз на, на ділянці в зоні відповідальності вашого підрозділу, і разом з тим, якщо можна розповісти, що росіяни як намагаються протистояти, зокрема, вам, вашим побратимам, я маю на увазі роботі з еф пі ві-дронами.
Ну, ситуація на нашій ділянці стабільно неспокійна, бо ворог постійно намагається пройти так звану кіл-зону і дійти до наших позицій. І все, що вони намагаються робити в протидію нашим еф пі ві-дронам, і не тільки еф пі ві-дронам, а в принципі всім Б П Л А, які наносять удари з повітря, це їх перехід на малі мобільні групи, тому що велику техніку важку наші дрони розбирають майже одразу, тому що вона гучна, її видно. І... А малі мобільні групи є шанс, що не всі е, ті ж самі мотоцикли знищать, і хтось зможе доїхати і накопичитись.
Так, просимо донатити, не бути байдужими. На автівки збираємо сьогодні. Друзі, дякуємо, що ви доєднуєтеся. Нагадаю, що загальна мета збору – це п'ятсот тисяч гривень. І от, ну, фактично, цей збір і стартував під час нашого ефіру, тому е, потроху будемо донатити і будемо намагатися закривати цю банку, якщо не сьогодні, то якомога швидше, звичайно. Наступне питання про наземні дрони. Знаємо, що вони стають частиною логістики на фронті, і це дуже важливо, як сьогодні використовує їх і Україна, ну і насправді, наскільки складно росіянам сьогодні уразити такі наші засоби захисту.
Ну, насправді, наземні роботизовані комплекси – це дуже зручна штука, тому що вони виконують логістичні задачі, і там, де можна не відправляти солдатів, а відправити робота, то краще це буде якийсь механізм, який, так, можуть пошкодити, але це все-таки не життя людини.
Угу.
Але вони, їх використання обумовлене багатьма факторами, такими як ландшафт, бо не всюди він зможе проїхати. Для цього часто для логістики використовуються і дрони, які літають, ті ж самі вампіри.
Мгм. А, б- Глібе, е, розкажіть, будь ласка, взагалі про планування логістичних операцій. Наскільки ми розуміємо, це теж, м'яко кажучи, ну, нелегка річ. Е, м, Наскільки, наскільки прискіпливо е, б- розробляється ось б, саме, саме питання постачання, там, я не знаю, там Б К або продуктів, або води на, на точку. Та нічого, давайте її сюди в кадр. Ми до, до котів, власне, як і до собак нормально ставимось.
Привітайте, це халепа.
Та. Глібе, про планування логістичних операцій, друзі.
Е, так, планування логістичних – це одне з найважливіших зараз, тому що ворог постійно намагається вражати нашу логістику за допомогою безпілотників, тих самих безпілотників на оптоволокні.
Так.
Тому планування логістичних місій – це одне з найважливіших. І це як планування маршрутів, так і засобів, які будуть взяті з собою. Тому це, мабуть, одне з найважливіших, в принципі, при плануванні будь-яких завдань – це логістика.
А чи дзеркально в такому разі діє ворог, коли бачить, як готуєтеся ви, як ви плануєте логістику, як все організовуєте і як тоді відповідає ворог?
Ну, ворог, якщо бачить, намагається вразити, бо це одне з найважливіших, логістика – це одне з найважливіших на війні, і, і ми, і ворог це також розуміє. Тому і наші дрони так само вражають їхню логістику, бо коли вони не підвозять вчасно собі боєкомплекти, то вони не вражають наші позиції і наші мирні міста.
Глібе, а можна, як то кажуть, не зовсім по темі. Кота як звати, як він з вами давно, як себе поводить? <laughs>
Це Халепа, її звати, вона у нас недавно.
А халепа, зрозумів, так.
І ми вже знайшли її сім'ю, бо вона дуже класна.
Так, сподіваюся, це не халепа зараз збила цей зв'язок, знаєш, щось там провод змогла уразити. Але розуміємо, що, друзі, халепи вистачає точно, тому що ворог підступний. На лінії зіткнення дуже складно, ви самі це знаєте без нашого пояснення, тому ку ар-код є і номер карти також. І повірте, донат – це найкраща боротьба з халепою в тому сенсі, в тому сенсі слова, що нам потрібно знищувати ворога і нам потрібно допомагати нашій армії. Сімбу, ми сподіваємося, ми в наступних ефірах точно побачимо, тому що ви чули, бачили, що є перебої зі зв'язком, але ви можете донатити, там загальна мета збору п'ятсот тисяч. Ми вже з вами насправді задонатили майже сорок. Тому ось за ці кілька хвилин спілкування ви просто круті, сорок тисяч вже додалось на банку. Ну а Сімбі та Халепі передаємо вітання всім побратимам, звичайно. Тому скоро побачимося точно.
Так, друзі, нагадаю, що збираємо на автівку. Ми дуже багато і в наших ефірах, зокрема, говоримо про те, наскільки важлива, зокрема, маневреність в умовах сучасної війни. І ось хлопцям з Небесної кари зараз конче потрібна ось такий засіб пересування, щоб якомога швидше і безпечніше діставатися, зокрема, до бойових позицій. Тож долучайтесь до зборів. Ще раз номер картки і ку ар-код на ваших екранах, а поки ми йдемо далі.